Донецький журналіст Олексій Мацука зараз на прямому телефонному зв'язку зі студією. Олексію, вітаю. Що вам відомо про цей антиднрівський опір? Хто ці люди?
Доброго дня, колеги. Справді, подібна практика щодо опіру організації ДНР була, і вона була в Слов'янську, і в Краматорську, де зараз я знаходжусь, вивчаємо ми матеріали партизанського опіру терористичним організаціям. І це не дивно буде, якщо на території Донецька вже створена якраз таке підпілля, яке мало б робити опір бойовикам, тому що багато людей незадоволені тим станом речей, що склалися в місті. Коли вони йшли на так званий референдум, то вони очікували соціальної справедливості. Вони очікували, що не буде партії регіонів і не буде того відношення до людей. Я маю на увазі, в першу чергу, низькі зарплати і дуже погане соціальне забезпечення. Але вони, врешті-решт, отримали те ж саме, тими ж самими керівниками. Наприклад, взяти Донецьку міську раду, то там взагалі ніхто не змінився, а партія регіонів лише змінила вивіску на Новоросія або ДНР. І фактично люди, які залишились в Донецьку, вони, і ті, хто ходили на референдум, вони отримали ту ж саму систему управління, але під іншою вивіскою.
Ну, вони отримали не те, чого очікували.
І
А як ви вважаєте, оцей антиднрівський опір – це саме містяни, тобто це мешканці Донецька, чи все ж таки це якісь професійні військові, СБУшники?
з огляду на те, що як було створено опір ще сепаратистським рухом в Донецьку на початку цього року, то це було створено силами і зусиллями звичайних людей, звичайних мирних мешканців Донецька. Якщо казати зараз, то я поки що не чув про створені якісь батальйони, наприклад, з окремі батальйони, як, наприклад, там батальйон Донецьк або батальйон Кальміус, щоб вони були проукраїнськими і створені з числа мешканців міста Донецька. То поки що важко казати про будь-яку інформацію, яка трактується як приналежна до того, що вчора відбулося. Є також інформація, що це було зроблено всередині банд об'єднань ДНР, ці вибухи, внаслідок їх суперечень один з одним. Є відома інформація, що, наприклад, Восток та Оплот та Православна армія, вони конфліктують один між одним і постійно всередині міста чути постріли, і вони видаються нібито за обстріл української армії, хоча вони таким чином просто ділять майно і територію впливу в місті Донецьку.
Ну, а потім вигадали оце антиднрівський опір, який може бути насправді бойовиками, так?
Все цілком можливо, що це може бути і опір, може бути і бойовики, і що завгодно. Поки що достовірної інформації у нас з цього приводу немає, тому що там дуже неоднозначна ситуація всередині самого так званого ДНР. Там більше 17 груп, які між собою конкурують і воюють, і вбивають один одного.
Дякую вам, Олексію. Це був Олексій Мацука, донецький журналіст, який розповів про так званий антиднрівський опір і хто ці люди насправді поки що невідомо.